Друзі, всі ті, хто сумнівається, чи робити йому живність чи ні, тому що колеги, друзі поналякували великими налогами, великими якимись проблемами, соціальними страховими, це невигідно і так далі. Задумайтесь над тим, що це говорять тільки ті люди, які не мають цих документів, просто які самі не можуть наважитися щось змінити в своєму житті і сидять за 800 чи за 900 євро зарплати і просто бояться щось міняти. Тому ніхто вам просто не скаже, хто має цей документ, що його фінансове становище погіршилося. Тому що на власному опиті вам кажу і маю біля себе багато людей, коли люди, які в період свого життя деякий зробили собі ці документи і покращили собі фінансове становище в Словаччині таким чином. Тому інстаграм мій в шапці профілю знаходиться. Кому цікаво, коректно проконсультую, звертайтеся, пишіть мені в директ в інстаграмі.